Доброго ранку. Пройшов рік роботи Верховної Ради, і ми маємо робити висновки. Ми маємо робити висновки для того, щоб суттєво підвищити ефективність роботи Верховної Ради, щоб ми приймали ті закони, які потрібні громадянам України, які потрібні підприємцям, платників податків, щоб ми не зволікали з прийняттям цих законів. І в цьому контексті я хотів би наголосити, що вчора ми прийняли в парламенті проект закону, яким запроваджуємо електронний документообіг в парламенті, для того, щоб не було зайвих папірців, для того, щоб не було зайвих витрат, для того, щоб ми не винищували українські ліси. Це є важливо. Це підвищить ефективність роботи парламенту. Але разом з тим я хотів би наголосити на тій ініціативі, яку я вчора озвучив з трибуни парламенту, яку сьогодні я оформив у вигляді законопроекту і вношу в парламент. Ця ініціатива полягає в тому, щоб зробити п'ятницю повноцінним робочим днем парламенту. Оскільки зараз відбувається абсолютно ганебна ситуація. Офіційна п'ятниця є наполовину робочим днем, а реально ми бачимо, що зал в п'ятницю кожного разу є практично пустим. Така ситуація, вона є абсолютно неприпустимою. Візьмемо будь-яку іншу сферу життя, візьмемо виробництво, візьмемо лікарню чи візьмемо школу. Ну скажіть, ну хто може працювати півдня в п'ятницю чи взагалі ще не приходити на роботу і отримувати за те заробітну платню, і взагалі не, не втрачати при цьому свою роботу і не втрачати свій мандат, як це роблять народні депутати. Це є абсолютно неприпустимим. Тому фракція Радикальної партії, я як голова Комітету промислової політики і підприємництва, ми вимагаємо зробити п'ятницю повноцінним робочим днем, щоб ми працювали, розглядали проекти законів, щоб ми їх приймали. Чому це є надзвичайно важливим? Тому що сьогодні зала парламенту перетворилася на вузьке місце, яке стримує прийняття законопроектів, які розроблені народними депутатами, які внесені, які пройшли вже профільні комітети. Як голова Комітету з питань промислової політики і підприємництва я можу сказати за наш комітет. У нас сьогодні є сімнадцять законопроектів, які готові до розгляду в залі Верховної Ради, але вони туди не можуть війти, бо не вистачає кожного разу місця для їх розгляду. Кожного понеділка проводиться згідно регламенту Верховної Ради погоджувальна рада, на якій розставляються пріоритети, що розглядати цього тижня. І кожного разу ми не встигаємо поставити питання економіки, питання соціального захисту, питання розвитку науки і освіти і багато інших важливих питань. І вони зависають на місяці, на півроку, готові законопроекти, які мали бути вже давно проголосовані для того, щоб змінити життя країни, життя громадян на краще. Така ситуація є абсолютно неприпустимою. І зараз потрібно не просто впроваджувати електронний документообіг, а робити отакі радикальні зміни, робити п'ятницю повноцінним робочим днем.
Друге, потрібно зробити замість години запитань до уряду, яку ми маємо в п'ятницю, і кожен з вас може її спостерігати. Її треба зробити не імітаційною, якою вона є сьогодні, а зробити її справжньою. Чому я кажу імітаційною? Тому що, по-перше, приходять не всі міністри. Тому що, по-друге, це виглядає більше ніж як прес-конференція, більш ніж фахова дискусія. А нам потрібна фахова дискусія. Нам потрібна нормальна роль парламенту в парламентсько-президентській республіці. Для того, щоб кожна фракція, кожен народний депутат мали не номінальне, а реальне право задати питання міністрам, задати питання прем'єр-міністру і отримали на них фахові, розлогі відповіді, а не просто політичні декларації про те, що все йде гаразд. Адже насправді, будемо чесними, далеко не йде все гаразд, це м'яко кажучи, адже результати так званих реформ кожна людина відчуває на собі. Коли нам кажуть про успіх реформ, коли нам кажуть про те, що Україна там піднялась на якісь дві позиції в якомусь рейтингу, то я хочу запитати, кого турбує той рейтинг? Громадян турбує, яку ми отримуємо заробітну платню, скільки ми можемо собі дозволити придбати товарів в магазині, чи можемо ми придбати ліки нашим батькам, чи можемо ми навчати наших дітей. От що турбує громадян. Чи можемо ми дивитися впевнено в своє майбутнє, розуміючи, що наші діти будуть жити краще, ніж ми. На жаль, на ці питання після року роботи парламенту ми не можемо відповісти ствердно. І це в тому числі через відсутність нормальної взаємодії уряду і парламенту. Це через відсутність, насправді, підзвітності уряду парламенту. Це є абсолютно неприпустимим. Візьмемо сферу бізнесу, сферу підприємницької діяльності. Чи сьогодні стало підприємцю жити легше? Чи сьогодні підприємець відчуває стабільність чи перспективу? Ні. На жаль, яку б сферу ми сьогодні не взяли, проблеми там по більшій частині тільки загострюються. Візьмемо вартість кредитів понад сорок відсотків, візьмемо обвал гривні в три рази, візьмемо скорочення купівельної спроможності громадян, те, що люди просто не мають змозі купувати товари у наших українських підприємців. Візьмемо питання корупції. Чи подолана корупція, чи стала вона меншою? Ні. На жаль, ні. Незважаючи на створення численних органів антикорупційних, корупція не стала меншою. Тому, якщо казати про реальні результати і підсумки реформ, то вони є критично недостатніми. Тому сьогодні прийшов час суттєво підвищити ефективність роботи парламенту для того, зробити п'ятницю повноцінним робочим днем, так як на всіх підприємствах без виключення, так як на заводах, так як в лікарнях, так як в школах. Працювати повноцінно, якщо треба, то працювати і в суботу, і в неділю для того, щоб прийняти ті закони, які внесені в парламент. Це є абсолютна ганьба не реагувати на таку ситуацію. Тому я сьогодні вношу цей проект закону в парламент. Я звертаюся до Голови Верховної Ради Дати доручення профільному комітету невідкладно розглянути цей проект закону, щоб наступного сесійного тижня ми його прийняли в залі Верховної Ради. Надзвичайно важливо зробити, щоб година запитань до уряду перетворилася на час запитань до уряду. Три години фахового діалогу, протягом якого всі народні депутати, всі фракції отримують реальні відповіді на свої питання до профільних міністрів і до прем'єр-міністра. Для того, щоб громадяни України могли оцінити, що реально в країні відбувається за тиждень. Кожен громадянин має право мати через парламент звіт уряду щотижнево, для того, щоб відслідковувати статус так званих реформ, для того, щоб робити свої висновки, де є реформи, а де є імітація. І остання пропозиція, яку я сьогодні вношу в цьому законопроекті, це щодо обов'язковості участі в парламентських комітетах міністрів, заступників міністрів. Бо коли нам розповідає прем'єр-міністр, бо коли нам розповідають міністри, що нібито гарні реформаторські закони, які вносить уряд, вони не проходять парламент, парламент поганий, він не приймає необхідні закони, то я хочу запитати, а де на парламентських комітетах представники уряду, а де якісні законопроекти? Бо коли вносяться якісні законопроекти, то вони проходять парламент за тиждень, а коли вносяться неякісні, лобістські законопроекти, то вони не проходять парламент по півроку. І не треба казати, що в цьому винен парламент, в цьому винні ті урядовці, які працюють нефахово, які не налагоджують нормальну взаємодію з парламентом. Тому я ще раз наголошую, що сьогодні ця законодавча ініціатива, вона в парламенті. Я звертаюся до Голови Верховної Ради дати доручення щодо її невідкладного розгляду комітетом. Я звертаюся до всіх колег народних депутатів підтримати цю ініціативу для того, щоб ми суттєво, а не просто імітаційно чи косметично підвищили ефективність роботи парламенту, щоб ми ліквідували це вузьке місце, яке ми сьогодні маємо по розгляду законопроектів. Бо тільки якщо в нашому комітеті промислової політики і підприємництва сімнадцять нерозглянутих законопроектів, а таких комітетів в Верховній Раді майже тридцять, то ви можете собі уявити, які накопичилися проблеми, які не вирішуються. Тому ми маємо сьогодні консолідуватися, незалежно від партійної, політичної приналежності, незалежно від поглядів, для того, щоб забезпечити ефективну роботу парламенту в парламентсько-президентській республіці. Дякую.
Скажіть, будь ласка, сьогодні рік роботи цього скликання парламенту. Що зроблено, що не встигли?
Дякую. Дуже, дуже важливе питання. Насправді, якщо казати, що зроблено, я думаю, що найбільший здобуток – це те, що в парламенті є нові люди, є нова кров, є люди, які консолідуються навколо речей, потрібних державі, навколо економічних законопроектів, навколо соціальних законопроектів, незалежно від своєї партійної чи фракційної приналежності. І це є надзвичайно важливим. Разом з тим, якщо казати про те, що не зроблено, то, на жаль, на сьогоднішній день ми не спромоглися провести ту критичну масу реформ, ми не спромоглися провести Ту необхідну трансформацію, яка потрібна для того, щоб змінити життя громадян. І це в тому числі через ті причини, які я назвав, через неефективну роботу уряду, через реальну непідзвітність уряду парламенту, через неможливість парламенту впливати на кадрові рішення в уряді, через подальші спроби Банкової адміністрації президента збільшити концентрацію влади в своїх руках, замість того, щоб забезпечити плідну співпрацю адміністрації президента, парламенту і уряду.